Цілеспрямований удар по дитячому садочку та загибель дітей. Уночі двадцять другого жовтня Росія атакувала Україну балістикою та дронами. У Києві під прицілом ворога були одразу шість районів міста. У Дарницькому районі після удару Б П Л А горіли близько п'яти поверхів багатоквартирного будинку. Окрім того, відомо про падіння уламків на гуртожиток. У Дніпровському районі зафіксували влучання у шістнадцятиповерховий будинок. Там виникла пожежа. Також повідомляють про пошкодження одного з медзакладів. У Печерському районі влучання у двадцятип'ятиповерховий дім. За інформацією Київської міської військової адміністрації, наразі відомо про щонайменше двадцяти одного постраждалого у столиці, з них п'ятеро дітей. Також внаслідок атаки ворога у Києві відомо про загибель двох людей. Росіяни атакували й Київську область. За даними від голови ОВА Миколи Калашника, внаслідок удару по області загинули четверо людей. Серед них шестимісячна немовля та дванадцятирічна дівчинка. Їхні тіла разом з матір'ю знайшли на місці пожежі приватного будинку. Стало відомо, що уламок шахеду у столиці влучив у будинок посла України в США Ольги Стефанишиної. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбук.
На щастя, він влучив у нежитлову частину будинку, ніхто не постраждав. Ми з дітьми були в ванній, було дуже гучно. І вже під ранок ми побачили фото руйнувань. Діти перелякалися, але не сильно, написала Стефанішина.
У Харкові Р Ф вдарила по дитячому садочку. За словами мера міста Ігоря Терехова, росіяни цілеспрямовано випустили три шахеди по дошкільному закладу. На щастя, діти на момент удару перебували в укритті.
Влучання трьох шахедів, які були спрямовані до приватного дитячого садочка. На щастя, діти були евакуйовані в найпростіше укриття, яке розташоване в підвальному приміщенні цього дитячого садочка.
Відомо, що внаслідок удару по Харкову поранені щонайменше шестеро людей. Цієї ночі також було гучно у Запоріжжі та на Одещині. Р Ф атакувала центр Запоріжжя шахедами. Внаслідок атаки, яка тривала майже три години, пошкоджені п'ятнадцять багатоповерхівок, приватні оселі та нежитлові приміщення в трьох районах. Наразі відомо про тринадцять постраждалих, серед них двоє немовлят дві тисячі двадцять п'ятого року народження. В Ізмаїлі на Одещині пошкоджена енергетична та портова інфраструктура. Обійшлося без постраждалих. Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на чергову атаку ворога. Гарант наголосив на тому, що таким чином Росія доводить, що не збирається закінчувати війну.
Ще одна ніч, яка доводить, що Росія не відчуває достатнього тиску за затягування війни. Під ударами були звичайні міста, в основному наша енергетика, але є багато влучань і в житлові будинки.
Наразі в багатьох містах України діють аварійні відключення світла. Також в Укренерго повідомили, що двадцять другого жовтня з шістнадцятої до двадцять другої нуль нуль у всіх областях застосовують графіки обмеження потужностей для промислових споживачів. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.